тринадцятого березня у столичному кінотеатрі «Оскар» відбулася прем'єра комедійної стрічки «Відпустка наосліп». Це історія суворої київської бізнес-леді, яку колеги відправляють у несподівану відпустку в Карпати.
Розкажіть, будь ласка, про цю стрічку, чому вона цікава, чим вона наповнена і як вона вами натхненна?
Вона наповнена любов'ю, вона наповнена коханням, вона наповнена побутовим гумором. І головне, що вона дуже соціально значуща. Розкривається тема соціалізації військовослужбовців у тиловому житті, і все це подано в такому легкому стилі. Тому рушій до перегляду.
А от розкажіть детальніше про ось такий соціальний меседж. Ми розуміємо, що це зараз дуже важливо, але все одно поясніть, можливо, особисто для вас, чому це так відгукнулося і захотілося саме через комедію передати таку соціальну місію?
Є таке поняття, як м'яка сила. Тобто ми повинні говорити на дуже важливі теми, але зробити їх зрозумілими кожному. І от, власне, ми дуже намагались це втілити в нашій комедії, в нашій романтичній комедії. Для мене ця стрічка важлива, тому що вона про любов. Це одне з таких понять, яке змінює все життя. Так сталося і в нашому фільмі.
Головний актор, який виконував роль в цьому фільмі, це Даніель Салем, діючий військовий З С У, і він брав відпустку у себе, щоб зіграти у відпустці наосліп. Але нам було важливо саме залучати діючих військових, тому що в цьому конкретно, в цій комедії, військова тема, вона є через все кіно. Нам було важливо показати діючого військового і показати відносини, які в нього формуються з людьми, там, з дівчиною, кохання і так далі. Це українське кіно про сьогодення, про проблеми, які також є у людей. Люди йдуть, дивляться, і ви бачите за рейтингами дуже добрі показники. І от потяг тридцять першого грудня, і коли ти вийдеш заміж, я ще не знаю, які там показники у песиків, але тенденція так, є, тенденція є, що комедійне кіно все ж таки залучає більшу аудиторію в Україні наразі, ніж інші жанри.
Це дуже відповідальна місія, я вважаю, але якщо я за щось взявся, я намагався максимально бути точним в цьому, в цієї місії. І я просто знаю, що кожен військовий хоче бути любимим і хоче любити, і він чекає на кохання. І я впевнений, що він думає, що кохання чекає на нього, коли він повертається на відпустку, наприклад, чи додому. Неважливо, це мама, тато, дружина, діти. Він хоче, щоб його обняли і бути потрібним. Я вважаю, що кожен військовий робить це, щоб, щоб знати, що всередині він потрібен.
Ви, по суті, показали себе, ви не грали?
Я не, я не актор, тому я вдячний, мабуть, такому персонажу, він дуже класний. Не було легко грати його, а, але там була дуже класна атмосфера. Я вдячний усій команді, вдячний партнерам на знімальному майданчику за те, що дали цей акторський простір, і я якось е, існував там.
Кожен проект унікальний, вкладаєш частку себе, але цей фільм для мене, ну, новий, носить особливий характер. Я маю відношення до нього, починаючи від ранньої розробки сценарія, завершуючи останніми бантиками, так би мовити, які ми е, доводили сьогодні вранці на постпродакшені. Тому так, дійсно, ми живемо цим проектом. У нас команда однодумців, ми дуже повірили в цей хай-концепт, плекаємо певні очікування з цим фільмом.
Ви знаєте все про фільм, про його створення і так далі. Особисто для вас, який був такий момент саме фільму, цієї стрічки, який вас найбільше зачепив, найбільше вам сподобався?
В будь-якому проєкті є переломний момент, коли ти можеш собі сказати, так, він відбудеться вже точно. Це було в серпні місяці, це була сьома ранку, це була двадцять перша година знімальної зміни, коли ми знімали масову сцену Івана Купала. Вона дуже непроста, це було перекриття озера Синевір з... Ну, ви побачите, вона така досить видовищна. І от коли прозвучала команда «Стоп, знято», я зрозумів, що цей фільм відбудеться.
Ви знімалися разом, і ви така прям весела компанія.
То, то мама і два сина. Що, що?
А, о, старший син, менший син. Ну.
Да, або максимум син і зять.
Це вони вигадують, бо насправді я баба Килина, а це мої як то, похресники.
Да, ну, то ми кумовчовки, ну.
Ми просто були задіяні в гарній, прекрасній одній сцені, може два, нічого розказувати наперед
Мож, можливо,
Вже
не будемо.
три.
треба розказуйте.
Але це була нічна сцена.
Вже треба. Це була нічна сцена.
Нічна,
Ми вас
Прям
серйозно, це.
заінтригували.
пахло кольором, я де у вас пімпочка.
Ні, прям було дуже файно, прям було добре. Е, на сцені наскільки було? Чоловік сто двадцять, напевно.
сто двадцять, це, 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 мабуть, сама масова сцена за весь фільм.
Десь людей в одній сцені було. Та да?
Це біля озера Івана Купала.
А ми вже щойно чули трішки про цю частину.
Дуже гарно було. Там було біля багаття гарно, і ми були там прям, ну, до самого ранку. Ми були всю ніч до ранку.
На натуральних декораціях.
Там на натуральних декораціях там коропи вискакували з води і плавниками плескали, і казали, ліпших акторів і танців не бачили в житті.
Було дуже душевно і атмосферно.
Правда?
Тобто було таке, ніби, що всі одна велика родина. Всі розумілись, тобто не було якихось, і один одного підтримували. Це найважливіше було.
Молода команда, всі молоді.
Да, всі в гарному настрої, тобто між, між дублями всі там сміялись, і було класно, коротше.